Всім привіт! Сьогодні я буду шити чохол для стільця. Нещодавно я поміняла оббивку на стільцях з високою спинкою. Якщо цікаво, як я це зробила, можете подивитися в попередньому відео. Ці стільчики заміни оббивки ще не потребують. Але підігнати під загальну стилістику і колірну гаму їх все ж таки треба. Чохол у мене буде складатися з двох деталей – сидіння і спинки. Почнемо із спинки. Тканину для чохла краще вибрати щільну, оббивну, тоді він послужить довше. Спочатку робимо заміри. Ширина м'якої частини спинки сорок сантиметрів. Обхват по висоті в найширшій центральній частині сорок три сантиметри, з краю, де вужче, сорок сантиметрів. По ширині з обох сторін додаємо по два сантиметри на припуски для швів, виходить сорок чотири сантиметри. До обхвату по висоті спинки додаємо два сантиметри на застібку ліпучку і по одному сантиметру для припусків на шви. сорок три плюс два і ще плюс два буде сорок сім сантиметрів. З огляду на те, що в моєму стільці спинка з боків менша на три сантиметри, на всіх чотирьох кутах висоту я зменшу на півтори сантиметра, а висоту по центру залишу без змін. Верхній та нижній зріз деталі будуть округлими. По висоті робимо подвійний загин на виворітню сторону шириною один сантиметр і прострочуємо по краю першого загину. Починаємо і закінчуємо шов закріпками. Так само обробляємо і протилежний край. Тепер вставляємо в отримані куліски резинки. Вони повинні бути трошки коротші деталі, щоб стягнути край і забезпечити облягання спинки стільця. Я протягую їх з допомогою булавки. Краї резинок закріплюємо, щоб не втікли всередину. Ось що вийшло на цьому етапі. Нижній зріз тканини загинаємо на лицьову сторону на один сантиметр, прикладаємо зверху тверду частину липкої стрічки і даємо шов по краю. Верхня нитка повинна бути під колір ліпучки. Дострочивши до кінця, повертаємо матеріал і обшиваємо край застібки по периметру. Протилежний край загортаємо на виворіт шириною один сантиметр. Накладаємо м'яку частину липкої стрічки і пришиваємо її з усіх чотирьох сторін. Тут важливо, щоб нижня нитка була під колір тканини і липка стрічка не виступала за край, навіть краще, якщо вона близько міліметра не дістане до краю деталі.
Зі спинкою ми закінчили. Одягаємо її на крісло так, щоб тверда частина ліпучки була на зворотньому боці знизу. Накриваємо і пристібаємо на липку стрічку. Переходимо до сидіння. Вимірюємо глибину сидіння разом з його висотою спереду і ззаду. Визначаємо ширину. До ширини додаємо по обидва боки висоту. Оскільки передня частина в моєму стільці заокруглена, а бічні сторони частково заховані в дерев'яній рамі, величину висоти я визначаю на задній частині сидіння. Ну і з усіх боків можна додати зайвий сантиметр для припусків на шви. Край тканини бажано обметати або оверложити. В задній частині сидіння потрібно вирізати два прямокутних кута для ніжок. Довжина сторін кута дорівнює висоті сидіння разом з припусками на шви. Обрізаємо тканину на відстані півтора сантиметра від лінії згину. Для припуску у мене намічено один сантиметр, але мені цього здалося недостатньо, і я перенесла лінію зрізу на п'ять міліметрів далі. До вершини кута робимо діагональний надріз. Загинаємо припуски на виворітню сторону і прошиваємо спочатку по краю тканини, а потім повертаємо її і проходимо через центр. Знову повертаємо і шиємо по краю. Нитку фіксуємо закріпкою. Щоби надати деталі форму сидіння, а вона в цьому стільці спереду заокруглена, поміщаємо тканину на її майбутнє місце проживання. Виворітна сторона має бути зверху. На кутах зайву тканину закладаємо в складку за формою сидіння і сколюємо булавками лінію згину. Далі прошиваємо по лінії, яку утворили шпильки. Тепер можна було б підігнути край деталі, вставити резинку або шнурки для фіксації на стільці і на цьому зупинитися. Але мені б хотілося трохи прикрасити чохол оборками або рюшами. Для цього я розрізала на смужки шматок шторної тканини. За кольором і щільністю матеріал мені дуже навіть підходить, але його кількість, на жаль, обмежена. Тому складочки я зроблю вельми неглибокими. Як я розрахувала кількість складок, їх ширину і глибину, показано в іншому відео. Посилання буде в описі під відео.
Невеликий відрізок піде на задню частину сидіння, між ніжками стільця. Шматок побільше я використаю для бічних і передньої сторони. Бічні і нижні зрізи тканини ховаємо в подвійний загин і даємо строчку. Верхній край потрібно обметати або оверложити. Складки закладати можна різними способами. Один з них покажу на прикладі оборки для задньої частини сидіння. Спочатку потрібно взяти смужку паперу такої ж довжини, що і тканина, і зробити складки потрібної ширини і глибини на ній. Зверху накласти тканину і, притримуючи край, загнати матеріал в паперову складку лінійкою, зафіксувати результат праскою і сформувати наступну складочку, пропрасувати її і так до кінця. Оборка готова. Чохол на сидіння розташовуємо лицьовою стороною вгору. До заднього краю прикладаємо волан лицьовою стороною вниз і зшиваємо деталі на відстані один сантиметр від краю. По ходу справи формуємо складки по вже готових лініях згину. Складки тут я зробила спрямованими до середини, а в центрі вийшла зустрічна складка, хоча навпаки теж виглядало б непогано. Для передньої частини чохла я сформую складки по-іншому. У мене є готовий зразок оборки з паперу. Прикладаю його до виворотньої сторони матеріалу і зверху намічаю всі ключові точки для майбутніх складок. На чохлі знаходимо центральну точку переду. Так само і на оборці. Суміщаємо обидві деталі лицьовими сторонами всередину, фіксуємо центр і закладаємо центральну зустрічну складку по намічених точках. Закріплюємо шпильками. Продовжуємо складати оборку по точках, починаючи від центру переду аж до бічного краю задніх ніжок. Так ми будемо впевнені, що довжини оборки вистачить і при потребі відрегулюємо ширину складок. Кожну з них фіксуємо на чохлі булавкою. Я хочу, щоб складки в готовому варіанті були спрямовані з боків до центру. На вивороті вони виглядають якби в дзеркальному відображенні, тому при формуванні я направляю їх від центру до боків. Можна було б взагалі з цим не морочитися і направити всі складки в одну сторону. Або робити тільки бантові складки. Але мені подобається такий, більш симетричний варіант. Пишніші складки виглядали б красивіше. Для них потрібно було б тканини довжиною в два-три рази довше, ніж розмір готової оборки. У моєму розпорядженні виявилося трошки менше тканини, тому на глибині складок я зекономила. Приколовши деталі по всій довжині, пристрочуємо їх один до одного.
Витягуємо шпильки і дивимося, що вийшло. Залишилося пришити по дві тасьми на два задніх кута сидіння, щоб можна було закріпити чохол на стільці. Я пошила їх із тієї ж тканини, що й складки, але можна використовувати і декоративні стрічки. Готово! Натягуємо виріб на сидіння і прив'язуємо на задній стороні за дерев'яну раму. Спочатку я хотіла зробити оборки подовше, але з огляду на маленьку спинку низ стільця вийшов занадто масивним і обваженим. Тоді я вибрала більш коротку і легковажну спідничку. Тепер результат мені подобається більше. На цьому все. Спасибі за увагу, ставте лайк, якщо сподобалося, і підписуйтесь на канал. Будемо творити разом. Удачі вам і до зустрічі в наступних відео.